О дев'ятій ранку на роботу в обласний госпіталь приходить Анна Колєва. Сьогодні не сама, зі своїм собакою Джеммі. Тут жінка працює психологинею.
Джемі породи коргі, йому майже п'ять років. Легко йде на контакт з людьми, він гарно спілкується, да, наскільки це можливо, він не закривається, коли він спілкується з людьми. Те, що потрібно для того, щоб люди могли з ним контактувати, наприклад, от в госпіталі. Я очікую в першу чергу, що він принесе такий позитив, гарний настрій.
На подвір'ї госпіталю Джеммі підходить до учасника бойових дій Сергія Шевченка. Він тут на лікуванні.
Кажи дай, кажи дай.
З собакою знайшли общий язик зразу. Він підбіг, понюхав, погладив його. Самі бачили тільки, що кісточкою його кормили. Ну, собака – це щастя, це друга дитина для хазяйки. Якби частіше брали, було б веселіше для людей, от для таких, як ми, що ми сидимо зараз на даний час в інвалідному візку, ну, для мене це дійсно щастя.
Першим в госпіталі Джеммі відвідує кабінет головного лікаря.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
І ми будемо більш широко застосовувати лікування тваринами для наших пацієнтів.
Далі заходять у відділ кадрів.
Дай лапку, дай. Ой, ты галюсий такой, ты такой галюсий мальчик.
<laughs> Молодець.
Галюсий такой.
Молодець.
Я вперше чую про це свято, але мені здається, що це дуже цікаво проводити такі акції на роботі, тому що наші домашні питомці теж потребують уваги, коли ми знаходимося, виконуємо свої посадові обов'язки. Дуже приємно бачити такого прекрасного песика.
Перед тим, як піти до пацієнтів, Джеммі вдягають.
Це в нього такий фрак, так сказати, офіційна така його, е, <laughs> офіційний його одяг. Е, Порадуємо, скажімо так, пацієнтів. Джемік в ньому дуже фотогенічний, і він зроблений так, щоб воно йому не заважало рухатися, не було йому жарко, з натуральної тканини.
Привіт!
Володимир, привайте співробітника.
Привіт! Хороший, хороший.
Знайомтеся.
Да, іди до мене, іди, іди, іди. А, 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 бадюг, бадюган.
Завідувач хірургічного відділення веде Джеммі до пацієнтів в палату.
Красавець. Позитивні відчуття і піднявся настрій. Так. І всі болячки <laughs> позаді. <laughs> Ну, все добре.
Якщо у людини не було негативного досвіду спілкування з тваринами, зокрема з собаками, то впливає зазвичай дуже позитивно. Я вже говорила, що людина в першу чергу переключається з свого внутрішнього стану на собаку. Так? Вона з нею спілкується, вона її трогає. Якщо, наприклад, порушення опорно-рухового апарату, вона з нею разом рухається, іде якийсь контакт спілкування, і таким самим чином відбувається, скажімо так, таке, такий, такий емоціональний підйом позитивний.
Це робочий кабінет психологині.
Взагалі у планах є таке залучати собак до реабілітації. Це дуже прогресивні методики.
У госпіталі Джеммі провів майже дві години. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.